Коли декілька днів не топив, доброго дня, і ось така хрень происходить. Що зазвичай все закривав. А це зараз не треба нічого закривати. Включаєш апаратуру, він включає принудительну витяжку, создає тягу. І оце все зараз назад затягне, і все буде добре. О, вже пішло. Ти поняв? Вже нема диму, блін. Щас, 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 щас. О, вентилятор заработав. І лажа. Та ні, ні, ребят, он, бачите, вже дим назад іде. Все. От для чого я поставив оцей от пропелер. От в таких умовах, коли водичка геть вже холодна, щоб не диміло сюди, все, вже тягне туди, бачите, вже нічого не димить. Так що не зря воно тут стоїть. Ставте лайк, підписуйтесь, друзі. Ідемо глянемо, як на дворі. Ой, на дворі зимно. О, пожалуйста. Все. Зараз прогріється, вентилятор виключу.